Привіт, малята! Погляньте, яка цікава комаха сидить. Її панцир блищить, наче справжня мідь. Це бронзівка мідяна, чарівна гостя наших садів. Бронзівка може літати, навіть не розкриваючи свої блискучі надкрила. Вона ніби літає в пальто. А ще вона надзвичайно корисна, бо запилює квіти, як бджілка. Бронзівка не кусається і не шкодить людям. Але завжди спостерігай за комахами обережно. Не лови руками, щоб не налякати або не пошкодити маленьке створіння. А зараз секретне завдання. Уяви, що ти маленький жук-розвідник, як бронзівка мідяна. Твоя місія – знайти найкращу квітку. Але щоб її знайти, треба пройти сліди підказок. Почнемо пошуки. Скажіть, малята, чи підходить нам цей предмет? Ні, листок не підходить. А що це за предмет? Так, колосок. Він нам підходить? Ні, не підходить. Малята, як ви думаєте, що це? Так, квітка. І вона нам підходить. Місію виконано. Вітаю, розвідники! Ви знайшли квітку, де бронзівка може збирати пилок. А тепер вирушайте у справжню розвідку. Спробуйте на прогулянці знайти таку квітку або саму бронзівку. А тепер я пропоную вам зробити свою бронзівку. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фольга, клей, фломастери та ножиці. Спочатку нам необхідно вирізати тіло для бронзівки мідяної. Обережно виріж її з картону або попроси допомоги у дорослих. Потім візьмемо фольгу та наклеїмо її на картонку. Тепер приклеїмо тільце бронзівки на папер.
Розфарбуємо фольгу жовтим та зеленим фломастерами. Можна додати трохи червоного та трохи синього. Намалюємо зеленим голівку, вусика та лапки. Три лапки з одного боку і три з іншого. Готово. Дякую, малята. До нових зустрічей!